Не є світла. Ой, темно са, мамо, світла не є, не видно са никус, до чого йдеме? В потемку са стратили варош, село, заводи, коргази, школи, метро. Фабрики стоять, хліб не печуть, телевізор умер, новинки не несуть. Пролигнула нуч магазини, хижі, рекет са докус сховав в темноті. Румуни в діброві, не стаючи, палінку ллють, як урваті вночі. Начорно роблять, начорно ллють, начорно люди по чорному п'ють. В потемку са стратив Нанашко Дюрьо. Пішов на роботу у варош і всьо. Жона його тиждень як дома не спить. Чув им, казали, же в ліфті сидить. Сночі дітину чужу із садка моя Маргіта дому привела. Не є електрики, не є і життя. Сліпому і тому треба огня. У хижі лем вітор студений зузнить, коза спить, замерзне, ко мерзне, не спить. Не смійтеся, люди, на носі зима, два теплі міста знам, то пекло й тюрма. Це довго так буде, це скоро конець, це зийде на землю Всевишній Отець. Не Джуна, не Ванга, не Глоба, не Пуп не видять в потемку спасительну путь, не видять і того, котрий нас веде. Та й як буде видно, кить світла не є?